На початку квітня цього року Київська область була звільнена від російських військ. В містечках і селах, які пережили звірства російської армії, досі знаходять тіла вбитих мешканців. Живі ж діляться страшними спогадами від пережитого. Сьогодні ми розмовляємо з мешканкою Бучі Анастасією Фініка про її евакуацію, коли російські солдати розстрілювали виїжджаючих прямо в машинах. Анастасія все-таки наважилася з чоловіком та дворічною донькою виїхати до найближчого села – Бабинці. Але й тут село виявилося під окупантами. Доброго дня, Анастасію! Розкажіть, будь ласка, про свою евакуацію з Бучі і про своє перебування в селі Бабинці. Бабинці.
О Боже, це згадувати, це дуже важко насправді. Е, двадцять четвертого е, февраля я отримала на телефон ес ем ес вночі, це було четверта ранку, від сусіда. І він написав, що почалася війна. Так як він воєнний, військовий, він, то в мене, ну, якби не було, не було поводів йому, привідів йому, приводів йому не вірити. І десь о сьомій годині ранку почали бомбити Гостомель, почали бомбити, е, Ірпінь. І в нас, е, якраз знаходяться так будинки, ми в полі живемо. І з, у, з нашого будинку, з мого вікна видно Ірпінь, наприклад. Е, і я пам'ятаю, чоловік на роботі, я пам'ятаю, як я стою з маленькою дитиною на руках, просто дивлюся в вікно, і як градами б'ють Ірпінь. Я просто з вікна бачу, як в... я зі свого вікна, зі свого будинку бачу, як в іншому місті е, іде обстріл. Бачити то ще півбіди, чути, коли стіни трусяться, як розповіс-, як пояснити маленькій дитині, чого ми бігаємо е, ховатися в туалет, ну, це дуже-дуже важко. На слідуючий день, двадцять п'ятого числа, ми виїхали в село Бабинці біля, е, це Бучанський район. Е, ми виїхали в село і, ну, позвонив, е, мій чоловік своїй співробітниці, і вона каже, в нас тихо, тут спокійно, приїжджайте, тому що, ну, це трошки далі від Бучі. Ми приїхали до його колеги, і чи-, буквально через годину, через дві, е, почалися дуже сильні, ну, обстріли. Ми, ми дивилися з вікна також так само там через поле перейти. Від її будинку буквально десять хвилин через поле, там є ще одне місто, називається воно Бородянка.
І от Бородянку якраз почали зрівнювати з землею, тому що вийшли люди і почали цивільні люди в колону кидати коктейлі Молотова. І з-за цього вони дуже-дуже розсердилися і почали, ну, якби обстрілювати все, що вони бачили. Їм було все одно, цивільні, там не цивільні, діти, люди, ну, взагалі все одно. З сусіднього села жінка позвонила Олі і сказала, що в їхньому селі зупинилася колона російська. Село знаходиться, це два кілометри чи скільки від нас, ну, тобто було дуже-дуже близько. І вона каже, вони не туди не йдуть, ні сюди не йдуть, вони їздять по селу туди-сюди, типу, і нам не з хат не дозволяють виходити, взагалі нічого. Ми ще, ну, ми ще, в нас не було такого, в нас через півтори неділі почалося те саме. Тож почали кадирівці їздити, почали.
Як ви почувалися, коли ви бачили чужих солдатів?
Ну, взагалі було дуже страшно, тому, коли, тому що коли в тебе немає ні зброї, ні елементарно навіть ножика, взагалі нічого в тебе немає, і заходить солдат, обвішаний просто з ног до голови е, е, зброєю, в нього автомат на плечі, на другому плечі другий автомат, в нього бронежилет, бронежилети, і ножи, і магазини, і все, і бомби. І ти, ну, ти розумієш, просто це страшно, це страшно. Ти розумієш, що ну, ти проти цього чоловіка, ну, проти цієї людини ти зробити нічого не можеш.
Угу. А як вам вдалося виїхати з-під окупації села Бабинці?
Взагалі це було дуже важко, дуже важко, тому що в нас не було транспорту. Було дуже багато, там організували пункт обігріву в молитвенному домі. І було дуже-дуже багато людей, які виїжджали з Гостомеля, які виїжджали з е, Ворзеля. Вони вкрали, ну, вкрали люди машини просто у дворі, які стояли. І без прав, з правами, хто вміє водити, хто не вміє. Отак от просто тікали. От як було, так і тікали. Тому що їм солдати сказали, у вас є дві години.
Угу.
У вас є дві години, щоб зібратися і виїхати звідси. А в цей момент їхні колеги, солдати інші, розстрілювали по дорозі колони, які інші відправляли з цих городів.
А як це було виїжджати з дворічною дитинкою в машині під обстрілами? Чи як вона поводилася?
Ну, по-перше, було дуже страшно. У нас не було свого транспорту, ми попросили у людей, і вони доз-, ну, вони погодились нас забрати з собою. Була я, мій чоловік, ще дві жінки з двом, ну, з двома дітьми. Тобто наші чоловіки познайомились, її чоловік попросив мого чоловіка, щоб, ну, ми їх з собою забрали. Але я кажу, як можемо забрати, як нас, ну, ми самі не знаємо, чим нам виїжджати, тому що, ну, немає дійсно транспорту. Немає ні бензину, ні солярки, взагалі нічого немає. Всі заправки, які знаходяться найближче, все розкрадено, все розворовано, ну, то есть, вообще, взагалі варіантів, ну, ніяких. І добратися навіть до тої заправки, це не просто ти вийшов і пішов. Тут люди з автоматом повсюду, ти, ну, десь неправильно наступив, вони щось тобі подумали, що ти якийсь подозрительний, все, тебе немає.
Жах. І це дитини, дитя переживало це все.
І так, я сказала чоловіку, після того, як вони прийшли до нас в гості, ми з чоловіком вирішили, що ми уїжджаємо і все. Ну, то есть я кажу Саші: Саша, давай, ми виходимо, тому що вони поселилися біля нас в сусідніх хатах. Ну, я дівчина молода, зі мною у Олі також дочка, вона, ну, вісімнадцять років. Е, мало ли що вони щас ви-, ну, я ще тоді не знала цих новостей, що вони там насилують і всякі. Я не, я ще цього всього не бачила, тому що в мене не було інтернету просто, щоб це читати. Е, але я собі вже тоді думала, мало ли що вони щас нап'ються, що вони можуть з нами зробити. Ну, я, я такого просто не переживу, я не хочу такого переживати. Я говорю: Саша, бо ми беремо Кіру і нас розстрілюють по дорозі троєм, ми помираємо, або, ну, я просто не зможу жити, я і так дві неділі в шоці, я вообще, ну, не розумію, чи жива я, чи мертва, тому що над головою літає, ти кожну ніч засинаєш на цьому полу, ми спали дві неділі на полу. Тому що просто боялися спати на кроваті, не дай, ну, а ще холодно було, в хаті топили дровами, рубали дрова, носили, ну, тому що по-другому ніяк.
Це страшно. Є у вас друзі, знайомі, які потерпіли від, від цього вторгнення російського?
Так, дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого, е, числа я втратила, моя мама хрестила дівчинку, і це її брат менший. Е, він помер під Харковом, під артобстрілом. Е, у мене є знайомий, це найкращий друг мого чоловіка, його звати Богдан. Е, він попав під мінометний обстріл, зараз в нього дуже важкі поранення, він зараз дуже важкими пораненнями лежить в лікарні. Його побратими, які з ним були, вони мертві. У мене зараз знаходиться брат там, і ну, я просто дуже боюся, що в один день мені позвонять і скажуть те саме. Ну, якби я, я не знаю, ну це важко, це важко так далеко бути. І
Тобто ви ще не повернулися в своє рідне місто?
це важко. Ні, я ще не повернулася, тому, так як я пояснюю, що в мене ще брат на війні, і він каже, що ну, зараз нічого не зрозуміло, зараз роботи немає, ціни взагалі космос. Він каже, ну це просто немає смисла повертатися жити.
Але ж ви плануєте, як життя налагодиться в Україні, повертатися до України? Зараз ви плануєте?
Звичайно, на даний час в, в, зараз повертатися туди ми не плануємо. Ми плануємо повертатися туди, коли більш-менш стане зрозуміло, що взагалі відбувається. Тому що е, я вже один раз це зі своєю дитиною пережила, я знаю, як це, дитина також знає, як це, тому що зараз для нас салюти – це не свято.
Розумієте, про що я?
Да, да, так.
І, і ну, якби я, я не хочу ще раз, в мене дитина, ми коли приїхали, в мене дитина два місяці жила з заспокійливими таблетками, які нам прописав лікар, тому що дитина ночами плакала, дитина не спала, дитина дригалася, дитина була взагалі, її від мене відклеїти нереально було. Дитина завжди думала, що її зараз хтось прийде, забере, що її зараз хтось там, не дай Боже, десь дверями хтось гляпне, все, мама, дядя, бух. Ну, тобто в дитини це навіть зараз вона досі, в неї є такі, от вона буває ночі плаче, починає кричати: мама, я боюся, її взагалі неможливо заспокоїти.
Угу. На вашу думку, чи є важливим збирати докази всіх цих подій, цих дій, які зробили військові, російські військові на території України? І чому?
Звичайно, звичайно, це важливо, звичайно, це дуже важливо, тому що е, те, що вони, те, що вони роблять е, в нашій країні, це взагалі, я, я вважаю, я не знаю, я, я не знаю просто, наскільки потрібно бути, е, мало, я, я, я навіть не знаю, як їх просто так назвати, щоб зараз в прямому ефірі, ну, не, я не знаю, як можна настільки бути, е, як можна не, не, не мати ніяких цінностей, не розуміти, це дитина, це жінка, це чоловік, це доросла людина, це маленька людина, і їм, їм все одно. Ті звірства, які вони вчиняють навіть з дітьми, я не кажу про ракетні обстріли, тому що ракетні обстріли – це ніхто не застрахований, там, ну, бомба впала, вони ж не знають, була там рядом дитина чи не була там рядом дитина, ви розумієте, про що я. Але гвалтувати дівчат маленьких, гвалтувати маленьких хлопчиків, двомісяч, двохмісячні діти. Ну, як може на двохмісячну дитину взагалі бути ерекція? Ну, це, це хворі люди, ви розумієте, що це хворі?
Це дуже-дуже страшні спогади. Тож сподіваюся, що у вас складеться все добре і будемо сподіватися на нашу перемогу. Дуже дякую, що ви з'єдналися з нами і розповіли вашу історію, Анастасія.
Вам дуже дякую, мені дуже приємно, що вам цікаво, і мені дуже приємно, що про мою пам'ятають і не забувають.
Друзі, з нами на зв'язку була Анастасія Фініка, жителька Бучі, яка розповіла свою історію евакуації з окупованого місця. Підписуйтесь на нашу сторінку в Інстаграм та Фейсбук, щоб стежити за подальшими новинами. З вами була Ірина в програмі «Українська хвиля».